Рішучість – це те, що нам бракувало. Абсолютно. Тут компромісів не має бути.
А це реально все? Тобто це все буде втілено в життя?
На це питання лежить якраз в сфері діяльності тої організації, яку ви очолюєте. Донести правду, спростувати фейки. Люди хочуть читати, знімати кіно, робити інші проекти.
Ростислав Карандєєв, очільник Міністерства культури та інформполітики, Олексій Мацука, журналіст в проєкті «Укрінформа. ВЛАДА INSIDE».
Ростиславе Володимирович, добрий день.
Я.
До вас можна?
А ви записувались?
Да, <laughs> записувались. Доброго дня. Ukrinform вас вітає.
Привіт.
Да, хотіли дізнатися, як ваша справа, як працюєте.
Поговоримо.
Дивлюсь, у вас дуже кабінет дуже скромний. Чому так?
Ну, взагалі, ми працюємо достатньо скромно. По-перше, культура бюджетоспоживаюча галузь. Ми не можемо шикувати. Живемо за рахунок платників податків. Зараз не секрет.
Але паперів багато, бачите? Тобто справ у вас багато, да?
А роботи багато, а роботи багато.
Роботи багато.
Да.
Ну, скіфське золото – це ж ваше основне таке досягнення цього року.
Не тільки, на щастя.
Не тільки, але про це поговоримо. А що у вас ще цікавого в кабінеті є? Можете розказати?
Саме цікаве тут буває, коли приходять люди, відбуваються наради.
Я бачу, мікрофон такий у вас, да? Тут стоїть нарада.
А це для селекторних нарад спеціально таке, от у мене тут є місце.
Це центр управління українською культурою, можна так сказати.
Це перебільшення.
З перебільшення, бо культура розвивається.
Слава Богу, культура достатньо автономна у нас живе. Ми наразі відповідаємо більше за державну складову української культури, там, де ми реалізуємо політику. А з частині формування, підготовки законів і інших нормативних актів, які, звісно, стосуються всієї сфери культури, то так, в принципі, тут приймаються основні рішення, які потім пропонуються, якщо це необхідно, Кабінету міністрів України, президентові.
Угу. Я знаю, що ви тимчасово виконуючі обов'язки. Міністра зараз нема, тому ви, мабуть, і у своєму кабінеті залишились як заступника.
Ну, я за посадою залишаюсь. Перший заступник міністра, а виконую лише обов'язки міністра.
Ростислав Володимирович, розкажіть, ви казали в одному з інтерв'ю, що є кадрові питання, так би мовити, у міністерстві, що не вистачає фахівців вам. Як зараз, на зараз складається ситуація?
На момент мого призначення виконуючим обов'язки міністра, насправді в міністерстві було 2/3 вакансій.
2/3.
В значній мірі вдалося вирішити цю проблему. Ми повернули деяких людей, які пішли з міністерства, взяли нових людей. Змінилася структура, внесені були зміни до штатного розпису, але наразі проблема ця залишається. Люди, хтось виїхав за кордон на початку війни, хтось змінив професію, Хтось не прийшов у професію, хто мав би за 2 роки від початку війни, але роботу треба робити.
Але тим не менше робити.
Процеси, саме головне, мають бути забезпечені.
І вже зараз ні дві третини, тобто люди з'являються все одно.
Люди з'являються, так, бо ми мобілізуємо людей, іноді беремо молодих людей.
Отже, ми зараз в кімнаті, де ми про кадри говорили. Раніше сюди приходили кадри працювати за радянської влади в міністерство зовсім з іншою мотивацією. І про цю кімнату треба сказати окремо, що тут був цензурний перегляд, тут кіно, да, наскільки я розумію, дивились.
Це кімната без вікон, вона знаходиться всередині будівлі і маленька зовсім за своєю площею. Ви звернули увагу, що тут знаходиться щось схоже на екран проекційний, і з цієї сторони є отвори для проекторів. Справді, тут колись знаходилося Держкіно. І було 3 таких переглядових кімнати за радянською, навіть потім пізніше, за часів вже України.
За радянської влади, так.
І тут переглядалися фільми, яким надавалася можливість вийти в прокат, і іноді навіть цензурувалися, приймали рішення, що вирізати, що залишити.
Да. Ну, зараз таких рішень ви не приймаєте, я думаю.
Ну, по-перше, зараз питання кінематографії віднесені не до Міністерства культури і інформаційної політики, а до Держкіно як самостійного центрального органу виконавчої влади. Ну, а по-друге, звісно, сьогодні вже цензурування як такого немає.
Дивіться, у вас цього року, на мій погляд, було таке як досягнення, можна сказати, для всієї країни – це повернення скіфського золота в Україну. Ви можете розказати зсередини, як відбувався цей процес? Що було, які механізми були задіяні з вашого боку, щоб справедливість в цьому питанні все ж таки наступила?
Справді, повернення скіфського золота – це дуже знакова подія. І сталося так, що це відбулося цього року, але готувалися ми до цього з 2014-го. Тобто майже 9 років пройшло з того моменту, як вперше Україна заявила свої права на колекцію кримського золота, відомого більше нам як скіфського золота, і вимагала від музею Пірсона в Нідерландах повернути його саме нам, в Україну, а не в Крим. Відбулося кілька судових засідань, в тому числі Верховний суд Нідерландів в травні цього року, який прийняв остаточне рішення, визнавши Крим територією України і ті всі артефакти і цінності, які були з території Криму свого часу вивезені для експонування за кордон, Як такі, що мають бути повернені в Україну, а саме законній українській владі, яка сьогодні, на жаль, не контролює ситуацію в Криму в силу його окупації, але тим не менше є представником українського народу як власником тих культурних цінностей, які знаходились в тому числі на території Криму. Ми залучали до цього процесу і Міністерство закордонних справ, і Службу безпеки України, і Міністерство юстиції. Кожен з цих органів і ще багато інших, які зіграли дуже важливу роль в забезпеченні міжнародних судових процесів, в забезпеченні аргументації наших вимог перед європейськими судами. Що важливо? Важливо визнати, що незважаючи на величезний тиск з боку Росії, яка не гребувала в тому числі підкупами, політичним шантажем, суд Нідерландів зайняв чітку правову позицію. І ми маємо той результат, який маємо.
Ще хотів запитати, окрім скіфського золота, цього року була дуже гучна така справа в медіа і для держави. Це Києво-Печерська лавра, ті події, які там відбувались. Як ви на сьогоднішній день, ну, наприкінці от року, на початку нового року, дивитесь на цей процес, на те, що відбулося у Києво-Печерській лаврі?
Держава повертає під свій контроль ті об'єкти, які свого часу в законний або в напівзаконний, або в зовсім незаконний спосіб, але були передані в користування релігійним громадам. Мова йде, зокрема, про громаду Української православної церкви Московського патріархату. За результатами дослідження було встановлено, що використання 79 об'єктів національного заповідника Києво-Печерська лавра здійснювалося монастирем Московського патріархату в незаконний спосіб. І за рішенням суду, а до речі, таких судів загалом ми виграли понад 10 за рік. За рішенням суду було встановлено, що договір має бути припинений, як такий, що не відповідає чинному законодавству, і майно має бути повернуто. Ми розпочали цей процес. Значна частина об'єктів вже знаходиться під контролем заповідника. Ми зважуємо на те, що в лаврі було монастирське життя, що багато людей, які використовували це майно, не були ієрархами, не відносили себе до митрополії, тобто не були чиновниками самої церкви як такої, а були монахами, людьми справді глибоко віруючими, для яких за великим рахунком назва церкви і не має значення, для яких є вищі святості, як то ті мощі людей, які свого часу своїми вчинками заслужили право бути святими, або ж дійсно Господь, який над усіма нами стоїть.
Ну, так.
Тому ми з великою повагою відносимося до прав віруючих, до їх позиції і продовжуємо роботу з тим, щоб залишити Монаше життя в лаврі, але спрямувати його відповідно до чинного законодавства і, звісно, під егідою Української православної церкви.
Ви очолили міністерство, по суті, коли приймався бюджет 2024 року, ну, можна так узагальнити, якщо. І ви в одному з інтерв'ю сказали, що зараз потрібно здійснити аудит тих заходів, які проводилися в міністерстві та загалом Україні у різних напрямках, і запропонувати зараз абсолютно реальні та дуже важливі для суспільства дії. Як ви думаєте, наприклад, дерусифікація, деколонізація, ситуація по лаврі, воно вимагає зараз додаткових дій або перегляду того, що було зроблено?
Бачите, незалежності України більше 30 років. Але ще до цього часу на наших вулицях стояли пам'ятки, які прославляли, які звеличували досягнення радянської доби, звеличували навіть досягнення ще є Російської імперії. Тобто несли абсолютно чужі для українців і для нашої нації наративи. Наші вулиці називалися іменами героїв жовтневої революції, іменами людей, які далекі і чужі для України. Більше того, деякі з них здійснювали свою діяльність проти українського народу. Рішучість – це те, що нам бракувало. І ми розуміли з одної сторони, що шлях України не повинен бути разом з Росією, але з одної сторони острах того, а що ж скаже Росія, а нам же ж треба берегти мирні відносини. Зараз, звичайно, зовсім інші наративи. Ми зрозуміли, що ніякими улесливими і дипломатичними реверансами в бік Російської Федерації ми не забезпечимо собі мирне співіснування. Рішучість і послідовність позиції – це те, що зараз має бути. Тому було прийнято рішення Кабінету міністрів України про те, щоб вивести з переліку об'єктів Національного реєстру пам'яток ті пам'ятники, про які ви, зокрема, згадали: Щорсу, Пушкіну в місті Києві, Суворову в Ізмаїлі, Петру І, багато кому, хто сьогодні абсолютно зайвий для української землі і не повинен тут знаходитись.
Угу.
Так само йде перейменування вулиць, зміна назв багатьох об'єктів. Ми очищуємося. Це той процес, який сьогодні набув своєї особливої динаміки, і це правильний напрямок.
Тобто для вас, як для міністра, це таке безкомпромісне рішення?
Абсолютно. Тут компромісів не має бути. Я вважаю, що взагалі в нашій ситуації, знаєте, сірого не повинно бути. Є чорне і біле. І тут треба бути послідовним і твердим.
І зважувати на те, що хтось не так якось подумає, це позиція слабкого. Ми маємо бути рішучими.
Ще таке питання у мене щодо теж зруйнованих пам'ятників, пам'яток. Тобто Росія, ми знаємо з вами, і вся країна знає, що вони руйнують наші пам'ятники культури. Більше 850 пам'ятників культури було зруйновано. Чи вже напрацьовані зараз програми, за якими відбуватимуться реставраційні, відновлювальні роботи? Чи закладено це в бюджет, який я згадував до цього? І чи є такі пам'ятки культури, які зазнали дуже сильних руйнувань через військову агресію Росії і вже не підлягають реставрації?
Питання збереження пам'яток завжди було на порядку денному органів влади. І до війни, ну, в принципі, це взагалі сфера відповідальності будь-якої сучасної країни, яка прагне зберегти свою спадщину, прагне залишити її для майбутніх поколінь. Ми боролися з природою, боролися зі старінням, боролися іноді з антропогенним фактором, коли невідповідальні особи, які представляють, наприклад, забудовники, такий термін часто вживається, заради отримання прибутку нехтували культурою, нехтували необхідністю збереження наших об'єктів, просто їх руйнували. Але, на жаль, з початком воєнних дій ми стикнулися ще й з цілеспрямованою руйнацією наших об'єктів внаслідок ворожих обстрілів. Як ви зазначили, майже 850, а вже, мабуть, і більше, будемо відвертими, бо кожен день, на жаль, число наших об'єктів, які постраждали внаслідок воєнних дій, збільшується, потребують сьогодні уваги, як такі, що зруйновані.
Ну от є пам'ятка, програма, є пам'ятка, да.
Є пам'ятка, програма. Абсолютно. Сьогодні ми розробляємо, по-перше, систему моніторингу і систему фіксації цих руйнувань.
Тобто це якась така електронна, да, система буде?
Це дуже важливо. Для чого? Для чого це важливо? Після завершення війни або в той момент, коли з'явиться така можливість, ми маємо державі-агресору пред'явити претензію в міжнародних судах. Ми маємо вимагати сатисфакції, вимагати репарації, вимагати відшкодування. Для цього треба, щоб всі руйнування, які сьогодні здійснюються і були здійснені в період воєнних дій, щоб були в правильному протоколі, відповідно до європейського судового законодавства, подані і зафіксовані. Ми стикаємося з тим, що є об'єкти, які треба негайно консервувати, здійснювати аварійні роботи. Деякі постраждали в меншій мірі, наприклад, там вибиті вікна, двері, пошкоджений дах, там можна провести відновлення. Але в значній мірі ми переносимо це на післявоєнний період внаслідок ризику небезпеки. Це важливо.
Також важливо, що деякі об'єкти ми не можемо зараз відновлювати, бо вони знову ж таки залишаються в стані об'єктів високої ризики безпеки, небезпеки. Тому ми готуємося. Створено департамент в Міністерстві культури і інформаційної політики з відновлення та реінтеграції деокупованих територій. Ми формуємо зараз і кадровий резерв на майбутнє, який міг би потім підключитися до відновлення фактично України на деокупованих територіях. Здійснюємо облік, визначаємо можливі напрямки реставрації пошкоджених пам'яток. Що дуже важливо, ми впроваджуємо нову філософію. Що не просто відновити в об'єктно-просторових характеристиках і в естетиці, яка була до моменту руйнування, а якщо пам'ятка заслуговує того, а більшість саме таких, створити на її основі туристичний центр, об'єкт уваги. А це значить, що крім самого об'єкту пам'ятки, ми маємо створити певну інфраструктуру навколо. Ми самі не потягнемо, зрозуміло. Це дуже складно і дуже дорого. Ми шукаємо партнерів, і вони є. Міжнародні партнери, зокрема, візьмемо приклад, Одеса, центральна частина міста, припортова зона, яка постраждала внаслідок російських обстрілів. Дякуємо уряду Італії. Були проведені переговори з міністром культури Італії, було визначено напрямок дій. Наші італійські партнери мобілізували італійський бізнес, найпотужніші корпорації, долучили принаймні дві, це точно найпотужніші в Європі інституції, як Міланський трієнале, музей Максі ді Рома, для того, щоб вони своїм інтелектуальним потенціалом, своїм розумінням того, як треба працювати з пам'ятками, на основі сучасних реставраційних технологій допомогли нам розробити проекти, а в подальшому відновити наші пам'ятки.
А це реально все? Тобто це все буде втілено в життя?
Звичайно, це буде втілено.
Чи декларативно вони зроблять?
Хоча є виклик. Ні, ні в якому разі. Сформовані вже певні фінансові ресурси, сформовані вже напрямки дій, вже концепції. Іде вже навіть робота щодо проєктування. Ну, Свято-Преображенський собор в Одесі, який зазнав руйнації, він був збудований свого часу італійцями, генуезцями. І тому є певна мотивація у наших італійських партнерів долучитися до його відновлення. Який є виклик? Дуже складна ситуація з реставраторами в країні. Їх просто катастрофічно не вистачає. Хтось виїхав, хтось змінив професію, хтось не зайшов в сферу. Ми відкриваємо зараз нові програми в навчальних закладах щодо підготовки фахівців в сфері реставрації. Більше того, є домовленості вже Вони будуть реалізовані з наступного року щодо направлення груп українських студентів за рахунок спеціальних грантових програм на навчання в вищі навчальні заклади Європи за спеціальністю реставрація.
Це добре, бачите, тобто ми самі зсередини щось так намагаємось зробити, але в той же час, наприклад, у вересні ви сказали надзвичайно плідну співпрацю України з ЮНЕСКО, констатували ви цей факт. Проте зазначили, що в організації уникають ухвалення рішення про виключення Росії звідти. Чи зараз ведуться якісь дискусії серед партнерів про виключення або, можливо, якісь обмеження ролі Російської Федерації в ЮНЕСКО?
Росія мала завжди дуже потужні позиції в міжнародних організаціях, зокрема тих, які працюють в сфері культури, дотичні до неї. Культура для Росії є одним з інструментів просування її імперських наративів світом.
Це зрозуміло.
Тому і позиції в ЮНЕСКО були надзвичайно потужні. Вони залишаються такими зараз. Хоча ми поступово витісняємо Росію, як то, наприклад, одне з останніх рішень Генеральної асамблеї ЮНЕСКО про включення України до Всесвітнього комітету культурної спадщини ЮНЕСКО. А Росії ні. Тобто в такий спосіб ми заміщаємо державу-агресора. І це не просто ми, а наші колеги, наші партнери голосують. Тобто вони теж усвідомлюють те, що Україна заслуговує більш високої оцінки в своїх прагненнях щодо збереження культурної спадщини, високої оцінки щодо в результатах цієї роботи. І в той же час, можливо, не так рішуче, як нам би хотілося б, але Росія зі своїм впливом виходить з цієї сфери. Україна також обрана віце-президентом, точніше віце-головою комітету з охорони об'єктів, які підлягають негайній охороні в сфері ЮНЕСКО. Це теж для нас велике досягнення. Ми посилюємо свою впливовість, ми знаходимо в собі ресурси, і нам партнери дають ресурси додаткові для того, щоб зосередитись на збереженні пам'яток. ЮНЕСКО, коли ми говоримо, що ЮНЕСКО знаходиться під захистом ЮНЕСКО, це не значить, що вони, звичайно, ставлять там біля кожної пам'ятки Петріот, створюють купол чи якісь інші фізичні заходи здійснюють щодо захисту. Можливо, потім ЮНЕСКО долучається до фінансування робіт, да, з відновлення, реставрації. В цьому контексті так. Але дуже важливо і політичне значення. Коли наші об'єкти, наприклад, Києво-Печерська лавра, коли Софійський собор в місті Києві, центр Львова, центр Одеси були внесені до переліку об'єктів, які знаходяться під загрозою, це дало нам можливість не просто привернути увагу світового співтовариства, але
А стати членом, я так розумію, комітету.
і долучити додатковий фінансовий ресурс.
Ми маємо чесно казати, ми живемо зараз за рахунок донорів. І уряд, і президент України неодноразово казали, що макрофінансова допомога є сьогодні визначальною для стійкості України. Весь гуманітарний комплекс, в тому числі сфера культури, сьогодні в значній мірі фінансується за рахунок донорів. І ми розуміємо, що без такої підтримки світової спільноти ми не витягнемо. Тому, позначаючи наші потреби, актуалізуючи їх, ми вправі розраховувати і на додаткову, більш потужну, більш якісну підтримку. Врешті-решт, культурна спадщина України – це частина світової спадщини. І нехтувати нашими проблемами – це значить нехтувати культурою в світі. Слава Богу, є люди, які приймають рішення в міжнародному співтоваристві, в країнах, які є нашими партнерами, союзниками, з розумінням культури, в тому числі, як важливого чинника опору державі-агресору. До речі, я вам хочу сказати, що це великий виклик, взагалі розуміння того, що культура важлива як складова опору, як складова боротьби з агресором, як складова формування нашої внутрішньої сили, внутрішньої нашої національної ідентичності, як складової духовного опору. Без цього ми не можемо розраховувати на належну мотивацію людей на фронті, на мотивацію в мирній частині.
Ну так, абсолютно. Але на цю мотивацію також і впливає ця кампанія, вона нескінченна кампанія дезінформації з боку Російської Федерації, і вони впроваджують свої інформаційно-психологічні спеціальні операції на території України, на території інших держав. Міністерство звертає увагу на цей фактор щодо протидії дезінформації.
Відповідь на це питання лежить якраз в сфері діяльності тої організації, яку ви очолюєте. І в тому числі, так.
Укрінформ.
І діяльність Укрінформу і такою його підрозділу, як Центр стратегічних комунікацій та протидії дезінформації, спрямовані в своїй діяльності саме на це.
Центр стратегічних комунікацій.
Так взагалі сьогодні інформаційна діяльність в Україні, вона має два напрямки. Перший – донести правду, а по-друге, спростувати неправду, спростувати фейки. На жаль, ми маємо боротися в цих двох напрямках і витрачати свій ресурс, як професійний, так і фінансовий, на протидію державі-агресору. Це вимагає, першому, певного творчого підходу, це вимагає нестандартних рішень. І слава Богу, коли ми долучаємо до роботи в системі державних інформаційних агентств, до роботи в системі державних, а рівно як і приватних, які сповідують філософію держави, організацій, людей, високого професійного рівня, які знають, як боротися з фейковою інформацією, які знають, як правильно підготувати спростування і викрити ті неправдиві меседжі, які, на жаль, йдуть в сьогоднішній день різними каналами, телебаченням, радіо, телеграм-каналами, в інтернеті, де завгодно. Тобто, справді, ми маємо серйозного, дуже добре фінансованого ворога, навіть не опонента, ворога. І тут ми мусимо діяти адекватно. Хотілося б, звичайно, щоб фінансове забезпечення діяльності нашого інформаційного сектору в країні було значно кращим. Але ми одночасно розуміємо, що дефіцит фінансових ресурсів пов'язаний з тим, що левова частка нашого бюджету йде на потреби оборони, забезпечення безпеки країни. Тому покладаємося на професіоналізм людей, таких як ви, таких людей, які працюють в Укрінформі.
Дякую за оцінку, так. Дякую за оцінку нашої організації. І мені цікаво, до речі, ваші рекомендації. Зараз будуть новорічні свята, і люди будуть більш-менш у такому стані, не такому активному, як зазвичай. От вибір, можливо, фільму українського, вистави якоїсь, можливо, витвор мистецтва, подивитись якусь виставку сходити. Що б ви порадили нашим глядачам?
По-перше, бути небайдужими і справді прагнути підвищити свій культурно-освітній рівень. Наразі будь-який культурний продукт, який генерується сьогодні в Україні, він є достойним і вартим того, щоб бути спожитим нашим громадянином. Щось є більш високого рівня, щось є недостатньо, можливо. Бо зробити гарну виставу треба кошти на декорації, кошти на костюми, кошти на постановку. Але ми це робимо. До речі, за цей рік маємо таке досягнення, що, незважаючи на виклики війни, скорочення фінансування, тільки одні національні театри поставили більше 25 вистав. Поставлено безліч нових музичних програм. І аншлаги в театрах, аншлаги в концертних наших залах. Кінематографу складніше. Дорогий і технологічно непростий формат виготовлення кінематографічного продукту. Слава Богу, працюємо в кооперації з іноземними партнерами. Знімаються на сьогоднішній день в Україні телепродукти. Ми тішимося з того, що держава теж долучається до того, фінансуючи зйомки документальних фільмів, які фіксують події сьогоднішнього дня для майбутніх поколінь. Ми фінансуємо ті телепродукти, які пов'язані з формуванням відновлення ментального здоров'я.
Роз'ясненням для мирного населення тої філософії, яка сьогодні є на фронті, філософії солідарності з фронтом.
Тобто є такі продукти, є що почитати. Да.
Мирне життя, воно іноді розхолоджує, іноді захист українського простору силами протиповітряної оборони, ну і віддаленість фронту як такого недостатня для формування відчуття війни у багатьох наших співвітчизників.
Створює інше відчуття, так.
Але якраз мистецтво дає можливість перезавантажити себе і справді тверезо подивитись на ситуацію, що дуже важливо. Ми маємо бути єдиними в своєму критичному, але й водночас мобільному, такому мобілізаційно сформованому відношенні до війни.
Я сподіваюся, що і ті, хто зараз боронять наш суверенітет і демократію, зможуть побачити і це інтерв'ю, і сподіваюся, що і наступного року ми зможемо разом з вами зробити більше продуктів саме для тих, хто сьогодні на фронті захищає Україну.
Це дуже важливо. Дякую вам за можливість висловитись, за можливість звернутися до наших глядачів, до наших слухачів з тим, щоб кожен долучався в силу можливого до тих процесів, які дуже важливі. В культурній сфері, в інформаційній сфері це процеси щодо підготовки, формування, виготовлення національних продуктів, які відрізняють нас від держави-агресора, які є важливими для формування стійкості українського суспільства. Митців просимо бути небайдужими і творити. Представників креативного сектору, незважаючи ні на що, видавати книжки. Люди хочуть читати, знімати кіно, робити інші проекти. Не покладаємо рук. Наш обов'язок сьогодні, представників гуманітарної сфери, хто не на фронті зі зброєю в руках, робити так само відповідально, так само активно і з великим натхненням свою роботу на мирній території. Ми всі маємо бути зараз солідарні і єдині в нашій позиції, позиції боротьби і прискорення того моменту, коли ми досягнемо нашої перемоги.
Я вам бажаю також наснаги в тому, щоб цей культурний фронт, опікуватися їм більше і терпіння щодо цього, і більше сил в наступному році. Дякую за це інтерв'ю і будемо бачитися частіше, щоб нашим глядачам і глядачкам роз'яснювати про основні моменти роботи міністерств, в тому числі такого важливого міністерства, як ваше Міністерство інформаційної політики та культури.
Дякую сердечно. Дякую.